Ну що, друзі, вітаю всіх, хто займається співочими птахами. Обіцяв записати відео, як витримати птаха з волі у вас вдома. Напевно, трохи мало буде фото та відео, можливо, нічого не буде, буде тільки моя болтовня. Якщо вам подобається, якщо вам цікаво, то слухайте мене, будь ласка, та ставте подобайку, не забувайте підписуватися на канал. Отже, вперше, як ми вполювали птаха, почнемо з самого початку. З самого-самого початку. Як ми вполювали птаха <clears throat> співочого, в залежності від того, на що ми його вполювали, чи то був оська, чи то схованка, але як приклад, ми завжди ходимо полювати за птахами, завжди ходимо зранку. Зранку. Тобто ми виходимо зранку, полюємо птахів десь приблизно до дванадцятої години, до одинадцятої, взимку і, і то менше. Але є різниця між зимою і на осени. Чому? Тому що день світовий набагато коротший. Отже, почнемо ми з осени. Восени вполювали ви птаха, прийшли додому, в першу чергу, як і восени, так і взимку, птаху потрібно дати спокій. Першочергове – дати спокій, окрему, окрему клітку для нього потрібно, де він буде <clears throat> проживати. І е, насипати обов'язково, обов'язково, наголошую, різноманітної їжі, різноманітної. Е, подивіться, що цей птах, е, чим цей птах харчувався восени. Е, якщо це, наприклад, репел-конопельник, там, чи щиглик, то соняхи, там, та все таке інше, але дуже багато потрібно і зелені, і все такого іншого. Справа в тому, що е, птах е, з волі, він ще звик їсти ту їжу, яка йому потрапляла на очі, яку, в яку він звик харчуватися. А ми, е, коли принесли птаха додому і почали, наприклад, знаю таких людей, які ну, насінням до соняха годують і все, то птах їсти, скоріш за все, це не буде, і ви получите купу проблем, і, скоріш за все, птах загине. Тож, величезна купа різноманітної їжі. По-друге, ніколи не ставте <clears throat> їжу в коробочках таких, спец... де ми завжди розміщаємо для птахів їжу. Не ставте, він не буде їсти з годівнички. Чому? Тому що ну, він не звик цього, до цього, він не, не бачить в цьому сенс, він буде цього лякатися. Тож, що ви зробите? Ви зробите те, що повинні зробити, ви насипаєте насипом на дол Все, що він харчує, все, все що, що ви назбираєте в полі, те, що у вас є із цих кормів, і давайте цьому птаху харчуватися самостійно на долі. Поїлка. Ніколи не ставте поїлочки такі, які там для канарок, для ем, попугайчиків. Чому? Тому що теж цей птах ніколи не здогадається, ну, можливо, деякі будуть, не здогадається, що це потрібно <clears throat> з того місця пити воду. Тож наберіться терпіння, поставте якусь ємкость, таку величеньку, прозору. Ну, я, ви бачили, ставив по відео, по моїм, якщо ви не бачили, перегляньте, ставив баночки, такі банки, що нам ставить банки на спину, коли ми хворіємо. От. То в цьому напрямку, скоріш за все, птах там буде пити. Але прикріпляйте десь біля паличок. <clears throat> Обов'язково, обов'язково, знову наголошую, накрити всю клітку, всю, всю клітку накрити напівпрозорою тканиною. А якщо така у вас немає, то накрити звичайною білою тканиною, щоб трохи туди, ну, потрапляло, щоб туди світло. А, щоб птах бачив їжу, бачив воду, міг харчуватися. І таким чином цей птах у вас буде накритий, ну, за моїми думками і за моїм спостереженням, в мене деякі птахи були по два тижні. По два тижні вони були цілком, повністю накриті напівпрозорою або білою тканиною. Повністю вся клітка. Повністю. І обов'язково <clears throat> накривати до низу. Чому? Тому що знизу знаходиться у нас корм. І якщо ви верхню частину накриєте, птах, звісно, підніметься на жердинки, які він буде на них сидіти. І, до речі, обов'язково придивіться в перший же день, в перший же день, наголошую, в перший же день обов'язково придивіться на те, щоб птах почав харчуватися. Якщо ви побачили, що птах харчується, а побачили як? Ви насипали, наприклад, да, десь там їжі. І через деякий час загляньте і подивіться, чи харчувався він. Ви побачите е, якусь луску з насіння там, чи ще щось. Ви побачите, що там місце трошки стало чистіше, щоб птах щось перебирав, щось їв.
Наприклад, якщо ви птаха вполювали на осени зранку, а додому ви приходите, наприклад, о дванадцятій, я про це казав трохи раніше, о дванадцятій, у час, у три години вечора, ну, можливо, це ж осінь, там день ще трошки довший. То, якщо ви птаха вполювали зранку, і він у вас обов'язково знаходиться окремо, десь в якоїсь спусковій клітці, <coughs> не знаю, як буде українською, напишіть, будь ласка, в коментарях. І обов'язково вже там, на ловлі, якого птаха ви вважаєте, що ви залишите додому, заберете додому, вже там його нагодуйте. Насипте вже там йому їжі. Чому так? Тому що коли ви прийдете, о, дощ пішов, ввечері додому і насипете птаху їсти, звісно, він вже не буде їсти, він буде спати. А зранку вже може бути пізно. Чому? Тому що птах залишиться голодним. Дуже велике правило, дуже величезне правило. Птах ніколи не боїться холоду. Чому? Тому що птахи, вони літають на волі. Вони взимку літають на волі. Птах боїться дуже багато голоду. Голодний птах – це птах, який загине у вас. Якщо ви вполювали птаха взимку і також вранці, зробіть все те ж саме, теж так само зранку. Якщо птаха ви побачили, що ви відібрали якихось птахів і ви хочете ось цього птаха залишити у себе вдома, залишаєте цього птаха і обов'язково нагодуйте. Але є дуже багато але. А, теж одно із виключень. Якщо ви прийшли вже додому, <coughs> а за вікном уже, <coughs> а за вікном уже темно, сонечко сіло, і ви чекаєте наступного дня, щоб нагодувати птаха. Ні, це неправильно. Дайте можливість птаху харчуватися допізна, незалежності від того, е, незалежності від того, що на вулиці вже буде темно. Тобто, ви прийшли додому, там три години, пів четвертого вже темно, влітку, взимку, принесли додому, накрили напівпрозорою тряпочкою. Якщо, наприклад, у вас птахи знаходяться там на балконі чи десь ще, накрили напівпрозорою або білою тряпкою і вмикнули світло. І ще раз дали харчуватися птаху. <clears throat> Чому так? Тому що, по-перше, ви для птаха зробили перший вибір, ви насипали корм різноманітний, потім ви подивилися, який корм він їсть, і насипали ще корму. Якщо якийсь корм він їсти не буде, то ви будете розуміти, Коли ви полюєте птахів, а, я розумію, що це займає деяке місце в вашому просторі, чи в автомобілі, чи десь іще там, чи в рюкзаку, але потрібно, <clears throat> але потрібно брати дві-три спускові клітки. І кожен птах із них, із видів птахів, кожен потрібен, щоб був окремо. Для чого це потрібно? По-перше, це потрібно, щоб птахи харчувались обов'язково. По-друге, не товклись друг у друга на головах, бо вони травмуються. І найголовніше, можливо, що, що вони отримують дуже великий стрес. Після чого птах може не харчуватися, може не співати, та все таке інше. Коли пройде два тижні, що ми робимо далі? Коли пройде два тижні, ми бачимо, що вже птах більш-менш до вас адекватно реагує, але все ж таки він хвилюється. В залежності від птаха, від його характеру, потрібно або продовжити ще на тиждень, або почати помаленьку відкривати напівпрозору або білу тканину. Тобто ми відкриваємо її не зверху вниз, не знизу вверх, а відкриваємо зліва направо і справа наліво. Чому? Тому, <coughs> що, як я казав, якщо ми почнемо відкривати знизу, птах перестане харчуватися, але може да, може і ні. Якщо ми будемо відкривати зверху, птах постійно буде сидіти, сидіти на низу і <coughs> не буде сидіти на жердинках. Тому це, ну, теж має значення. Отже, і протягом ще одного тижня ми потихеньку відкриваємо напівпрозору або білу тканину зліва направо і справа наліво, доки не залишиться майже невеличкий шматочок. Намагайтеся відкривати ту частину, яка а, при вході, коли ви входите до птахів, наприклад, годувати, яка вас прикриває. Щоб інша частина була відкрита, наприклад, частина до вікна буде відкрита, а з, е, з кімнати ця частина буде прикрита. І потім в один день наберіться сміливості і відчиніть повністю, <clears throat> відчиніть повністю цю клітку від тканини. Але ще є де, <laughs> деяке але, дуже багато є але. А, дуже багато птахів з волі хворіють на різні хвороби. Описувати я вам їх не буду. Ліки про них я вам, про які там ліки я вам розповідати теж не буду. У кожного різні є свої думки, інтернет вам в допомогу, Google вам в поміч, сайти про птахів, зоомагазини, які там є. Радять, радять. Я так інколи роблю, коли є можливість деяких птахів на початку того моменту, коли я їх вполював і приніс додому, пропоїти деякими ліками. Ліками від того, від того, від того, від цього. Чому? Тому що птах, по-перше, може загинути, в незалежності від того, харчувався він і не харчувався. Ви скажете, що він не харчувався і тому загинув, або не пив воду, або ще щось, або отримав стрес. Ні. Птах з волі може бути хворим. І такі випадки, наприклад, жаль, на жаль, бувають. Вони бувають, вони мають місце. Якщо птах не харчується, то обов'язково його випускайте. Чому одразу? Тому що поки ще не вечір, і птах знайде собі ночівлю і, можливо, ще буде у нього час похарчуватися. Це дуже-дуже важливо. От тому, мабуть, друзі, і все. Якщо я щось забув, напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Нагадайте, можливо, про щось. Але я роблю ось так. Бажано птах, щоб харчувався, пив водичку, був у спокої. І саме найважливе, що інколи потрібно, але ну, хто інколи, ну, радять завжди, пропаювати тими чи іншими ліками птаха, щоб він був у вас здоровий. Щоб він не заразив інших птахів, якщо буде десь з іншими птахами. І обов'язково не пхайте птахів великої кількості в одну е, спускову клітку. Це дуже шкодить птахам. Дуже. Вони товчуться друг у друга на голові, ви ж бачите. Вони отримують травму, вони отримують стрес і за цього. Ото якось так. Ставимо подобайку, дуже-дуже невелике відео. Я сподіваюся, що кому потрібно, подивляться це відео. Але я знаю, що переглядів буде дуже мало. Ну, невеличкі поради з утримання птахів <clears throat> в сволі додому.
Але <clears throat> закликаю усіх, хто полюбляє співочих птахів і бажає, щоб вони співали у них вдома, не ловіть багато, не потрібно воно. Це, по-перше, дуже багато мусору у вас в домі, чи де ви їх там будете утримувати. По-друге, є різні думки в плані птах на волі і птах у вас вдома. За різницею, птах, який у вас вдома, живе набагато довше, ніж на волі. Але є якісь деякі люди, які проти категорично, щоб ми полювали птахів. Ну ми ж їх не їмо, чому ж ми ходимо на риболовлю і таке інше, на охоту деякі люди ходять. <clears throat> Але є деякі, деякі моменти. Тож не беріть дуже багато птахів. І ще для себе, скоріш за все, зробив дуже величезний висновок. А ось це робив мій так друг. Він по осени наполював птахів, вони зиму у нього призимували, і навесні він їх всіх випустив. Всіх. Не те, щоб там одного-двох, а випускає всіх. Ось і думайте, чи потрібно, чи не потрібно. Я не відпускаю цих птахів, які в мене є, тому що, що? Щиглик у мене один, чижик у мене два, але він а, чи ж покривав канарку в'юрка самку, були яйця і щось там не трапилось, щось воно не зайшло у них, не знаю. Але всі яйця були пусті. Щиглик один, снігуря два. Снігуря два чому не відпускаю? Тому що кожну зимку, коли ми пробуємо полювати снігурів, ми дуже... <laughs> Ну, снігуря на мобілку не вполюєш. Це дуже складно. Все, друзі, ставимо подобайку, переглядаємо по можливості, підписуємося на канал. Розумію, що відео буде довгим, десь хвилин п'ятнадцять, але якось так. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити подобайку і коментувати це відео. Продовження відео на каналі обов'язково буде. Бувайте!